Чому у 98% пар повторюється один той самий сценарій? Спочатку все йде чудово, легко, емоційно, без зусиль, але через деякий час починається складність, втома і нерозуміння. Мене звати Євген Доценко, я психолог, і я допоможу тобі налагодити особисте життя. Все тому, що закоханість – це тимчасовий стан, він триває близько 1,5 року, і в цей період нам не потрібно докладати зусиль для стосунків. Але потім починається справжнє життя, де вже треба будувати відносини свідомо. Якщо цього не робити, вони починають руйнуватися. І ось кілька причин, чому чоловіки йдуть. По-перше, відчуття непотрібності. Чоловікам важливо відчувати, що вони потрібні, навіть якщо це дрібниця, попросити допомогти, щиро подякувати, це вже дає відчуття значущості. Якщо цього немає, з часом почувається зайвим і йде. Брак свободи. Для чоловіка надзвичайно важливо відчуття особистого простору. Його партнерка не повинна сприймати стосунки як володіння або контролювання. Йому потрібно мати друзів, час для себе, свої хобі. Він не шукає жінку, яка буде замінювати йому маму і контролювати його кожен крок. Коли в стосунках зникає можливість займатися спортом, зустрічатися з друзями чи просто проводити час наодинці, чоловік віддаляється. Здорові стосунки – це коли обидва партнери мають своє життя, інтереси і незалежність. Надмірна емоційна залежність і з часом виснажує і нагадує радше обмеження, ніж близькість. І як тільки чоловік втрачає свободу, він, скоріш за все, йде. Відсутність поваги. Повага – основа стосунків. І це про прийняття партнера, його звичок, кордонів, слабкостей. Якщо чоловік не відчуває, що його підтримують і розуміють, він не відкривається, а без емоційної близькості стосунки вмирають. А поки ти пишеш в коментарі, які ж чоловіки слабкі і як їм багато треба, я вже готую таке ж саме відео про жінок. Хай чоловіки теж побігають, тому підпишись, щоб не пропустити нові відео. І наступний пункт – це нудьга і рутина. Побут вбиває пристрасть, якщо у стосунках зникають нові враження, спільні події, легкість, чоловік шукає це в іншому місці. Це не завжди про іншу жінку, це часто буває просто бажання знову відчути себе живим. Коли чоловік в тіні жінки, якщо жінка дуже успішна, чоловік відчуває, що не може її перевершити або хоча б відповідати, це б'є по його самооцінці. Ти скажеш, що він сам винен, якщо краще за нього. Можливо. А як же це допоможе вашим стосункам, якщо ти хочеш їх? Тут мова не про те, щоб не розвиватися самій, а про те, щоб чоловік все одно відчував себе головнішим в стосунках. Постійне бурчання. Критика, невдоволення, претензії – це все виснажує. Якщо чоловіка постійно пиляють, у нього зникає бажання щось робити, а далі бажання йти, повертатися в цю атмосферу. Як же без сексу? Секс не головне, але дуже важливе. Якщо близькість стає рідкістю, вимушеною або взагалі зникає, чоловік почувається відкинутим і з'являється напруга у всіх місцях. Порівняння з іншими. Олені її чоловік подарував кільце, Марину повіз на Мальдіви.
І в цьому дусі. Чоловік не хоче бути в порівнянні, він хоче бути особливим для вас, а не змагатися з іншим. Мати відчуття, що його цінують за його дії, а не порівнюють, особливо з колишніми. Бо я теж можу порівняти. Енергетика жінки. Найкраще, що жінка може дати чоловікові – натхнення. Якщо вона сама наповнена, має інтерес до життя, світиться, це заряджає. А якщо вона сама втомлена і потребує підтримки? Про це будуть окремі відео, але ж ти вже підписалася, тому їх не пропустиш. Що ж важливо пам'ятати, чоловік не йде від жінки, він йде від стану, який відчуває поруч з нею. Він має право на віддалення, і це не завжди кінець, іноді йому просто треба відпочити, побути наодинці і зібратися з думками. Якщо ти реагуєш на це як на зраду чи відкидання, це лише поглиблює розрив. Якщо хочеш, щоб чоловік залишався, створюй для нього простір, де він може бути собою, без страху, без тиску, без боротьби. І ще, якщо хтось пішов, можливо, він звільнив місце для того, хто буде любити краще.